Івано-Франківськ – місто з давньою історією і своїми таємницями. Просто позаду мене старий цвинтар, розташований на вулиці Київській. Зараз він прикритий деревами та прихований бур'янами, але, можливо, тут знаходиться страшна легенда. Люди кажуть, що на цьому цвинтарі похований вампір. Колись він працював на залізниці кондуктором і помер у 1933 році. Але спокій, кажуть, йому так і не дався. Згідно з легендами, він почав з'являтися у 40-х роках. Але тоді, кажуть, його зупинив місцевий чаклун. Але все повернулося у 1974 році. Кажуть, поруч з могилою поховали якусь бабусю і тим самим порушили спокій франківського вампіра. У той час в місті почали знаходити молодих дівчат з укусами на шиї. Кількість тіл постійно збільшувалася, але радянська влада вперто не вірила в містику. Після серії чергових вбивств влада направила сюди військових. Вони 3 дні знищували тут могилу вогнеметом. Зараз ця могила порожня, але ті, хто приходить сюди часто, кажуть, навіть сьогодні тут щось відбувається. Наче з-під землі йде холодне дихання. Чи це просто легенда, містика або щось більше? Київське кладовище продовжує зберігати свої легенди. Тож добре подумайте, чи йти сюди після заходу сонця.